А мені не сюди. Шарик, мені сюди. Ти ж за мною не підеш? Ха-ха-ха. Ти хто такий? Ти за мною сюди прийшов? Чи ти тут був? Не пойняв. Ти чого там бігаєш? Я зараз як спущусь. Як наваляю тобі. Або ти мені, хто перший. Кровососи. У мене є граната. У мене є граната. Уа! Вставай! Привіт всім! Попередню серію ми закінчили в цьому місці. Сьогодні будемо продовжувати проходження цієї прекрасної гри. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал і продовжуємо. Нам треба запустити цю установку.
Я зробив усе, як ти сказав. Повертайся на Ікар. Підготуй там усе. Час настав. Так. Слово моноліта.
Отже ти, Фауст.
Не тільки він. Невідомі на азимуті перебили варту до того, як я прийшов. Фома був з ним, і він намагався мене вбити. Тому я повинен потрапити на Ікар, і чим скоріше, тим краще. Фауст не просто так саме зараз вирішив піти з острова.
Скіфе, якщо знайдеш його, постарайся дізнатися, що він задумав. Він мій брат. Врешті, його гріхи і мої також.
Так, все, запустили установку і тепер нам треба йти кудись там далі. Далеко нам треба йти? Ого! До табору Ікар. Скільки метрів? 900 метрів. Ну що, я думаю, що я туди піду сам. Ух, дійшов, так далеко біг. Забув сказати, що я встановив додатковий мод.
Будь-яка спроба проникнення на охоронювану територію буде зупинятися всіма доступними засобами.
Сталкере, ти на території варти. Тобі тут робити нічого, ясно? Ану, розвернувся і зник.
У мене є дозвіл від полковника Коршунова.
Ми тепер сталкерів наймаємо. А, най буде хто завгодно, аби допоміг. Проходь. Командир у головній будівлі. У нас там тепер лазарет.
Так от, що я хотів сказати, що додатково я встановив мод, який там трошки збільшує мою бігову спроможність, так сказати, і я можу набагато далі бігти. І менше стаміни тратиться. Трошечки, трошечки, трошечки. Капець, що у вас тут за перестрілки? О, тут можна щось продати, це дуже-дуже добре. Чоловіче, в мене є що.
Ти ж не товар, почекаєш. Ти ж не товар, почекаєш.
Йди ти в баню, не хоче зі мною торгувати.
А хто хоче? Так, не сюди мені треба. А куди мені треба? Ще вище?
Радив подвоювати дозування. Препарати мають накопичувальний.
Капітане.
Виконуй.
Це не найрозумніше рішення.
Не найрозумнішим рішенням було чекати від тебе допомоги. Ти тут уже 2 тижні, а моїм людям стає все гірше і гірше.
Іноді пацієнту має стати трохи гірше, щоб можна було зрозуміти, що з ним. Ситуація цілком і повністю під моїм контролем.
Це мене і лякає. НДІ час обіцяв мені найкращого спеціаліста. І де він? Хто мені скаже, що відбувається з моїми людьми?
Я. Але на це потрібен час.
Скажи, скажи.
Потерпіть, капітане. У вашого лікаря є всі необхідні препарати, а мої прилади моніторять ситуацію. Ви дізнаєтеся першим.
Якщо я сам до того часу з глузду не з'їду. Досить уже чекати. Вільно, докторе.
Ти чого лікаря ображаєш? Він що тобі поганого зробив?
Сталкер? Як тебе пропустили?
Серед ваших людей є щур.
Серед моїх? Брешеш!
Я перехопив повідомлення про підготовку диверсії на Ікарі. Частота стара, ще монолітівська, як і КПК, з якого зрадник виходив на зв'язок.
Якщо КПК старий, то зможемо запеленгувати. Бля, буду це Кривенко. Понаставив усюди свої хреновини і думає, що ми його не викриємо. Давай так. Я пошлю своїх бійців погуляти навколо табору. Про всяк випадок. А ти позбудься антен. Вони повністю глушать будь-який пеленгатор.
Добре, домовились.
Тільки давай швидше. Хрінь його зна, що ці антени взагалі роблять.
Так, я хочу з доктором Кривенко поговорити. Де він, цей доктор? Не тут. Тут.
Сталкер на Ікарі? Що ж, часи зараз дійсно нелегкі. Як ви себе почуваєте? Голова не болить? Може, паморочиться? Ех, шкода, що немає потрібного обладнання, щоб считати вашу псі-сигнатуру. З огляду на те, що тут відбувається, ніколи не завадить зняти контрольний зразок.
У мене є інформація, що серед варти є зрадник. Скоріше за все, він якось пов'язаний з монолітом. Допоможете його знайти?
З монолітом? Це неможливо. Я б точно таке помітив. Але якщо ви наполягаєте, перевірмо ще раз. Мені потрібні нові дані зі зчитувальних антен, щоб знайти вашого зрадника. Звісно, якщо він не уявний, тут подібне часто трапляється.
Домовились. Я добуду вам дані.
З вами працювати саме задоволення, сталкере. Тримайте девайс для запису. І не забудьте сказати, якщо будете почуватися погано. Я завжди готовий допомогти.
Так, мені треба пошкодити чи щитати з них дані. Я можу і то, і то зробити. Чи не можу? <laughs> Зараз ми насчитуємось. А ще я би хотів щось продати в цьому. А, тут недалеко бігти. Вибігаємо. Ага, один наліво, це зразу десь отут. Чо він мене стріляє? Дурний якийсь, чи що? І ти якийсь чумний, чудний. А як мені сюди зайти? А, от сюди мені треба.
О, Кривенко новий асистент. Люблять же ці інститутські на чужому горбу виїжджати.
Ні, я це місце забив для себе.
А забивай собі.
Дихається тут легше. Тільки нікому, добре? Я нікому. Але і ти про мою точку мовчи.
Мовчу. І ти нікому не кажи, що я тут ламаю щось. Так, йдемо до останньої. Це треба за забор, а як я туди перелізу? Ага, отак от. Спеціально для мене. У нього ще й екзоскелет. Нічого собі ти багатий. Ти якийсь бідніший трошечки. Ей, ой. А мені треба на дах цієї штуковини. Ага, я думаю, що по цій трубі я туди вилізу. Супер.
Так, до кого мені треба? До того чи до того? Я і то, і то зробив, чекай, я ж дані теж зібрав. Ну, так не можна, треба було або те, або те. Де лікар? Мені треба до лікаря спочатку спробувати. Тут.
Перед капітаном вирішив вислужитися. Я гадав, ти розумніший. Перед капітаном
Ну і ладно. Мені все одно.
Ха! Бачив би ти пику Кривенка! Оперативно працюєш, сталкере. Не гірше за моїх людей.
Вдалося щось дізнатися про монолітівський КПК. Тепер вже ніщо не заважає його запеленгувати.
Якби ж. Пеленгатор глушили, виявляється, не лише антени, але й щось під самим Ікаром. Я ще на самому початку послав Штерєва перевірити підземелля, яке ми тут охороняємо. Так той доповів, що все чисто. Ой, не подобається мені це. Я Штерєва років з 10 знаю. Це людина кремінь. Якщо він щур, іди за координатами. Тебе пропустить. Знайдеш, що фонить, знищ до бісової матері, щоб ні шматочка не лишилося.
Окей, договорились, пане професоре. Що, пане капітане? Спочатку продам все, що маю, і біжу туди. Ой, блін, ніч, ні, не біжу, вертаюсь назад, йду посплю. Можна біля тебе лягти? Чи біля тебе? Не можна? А де ж моє ліжечко? Тут? Ого, в мене окрема кімната. І тепер можна бігти на вулиці день. Випусти мене. У мене важлива місія.
Вони ж хрін зна чого зроблять.
Дати тобі ковбаси, пожреш ковбаси? Що тут за вороги? Ти чого в мене стріляєш? Не хочу в ним стрілятися, бо зараз всі почнуть в мене стріляти, я собі так думаю. І що, йдемо в підземелля якесь? А мені не сюди. Шарик, мені сюди. Ти ж за мною не підеш? Ха-ха-ха. Я думав, підеш. Тут ще один якийсь. А, це не шарик, це вже щось непонятно що. Це якась антена. Ти хто такий? Ти за мною сюди прийшов? Чи ти тут був? Не пойняв.
Я поруч, я тут, я йду за тобою, почекай но. Я не знаю, куди до тебе йти. О, бачу. Ти теж зникнеш? Що це за глюки? Дивно і підозріло. Що мені з цим треба зробити? Я його вже знищив. О, от щось є. А, і це все? Тепер назад? А шарик не пропав. О. Бувай. О, пропав. Ні, появився новий. Ого, скільки добра. Аж нічого. Зараз знов цей болван тут буде мене чекати, щоб постріляти. Я з тобою не дружу, пока. А чого ти вже тут? Чого ти звідти втік від своїх? Яка загроза? Це був я? Що у вас тут робиться взагалі?
Ну, що там за хрінь була під землею?
Якийсь дивний прилад. Фонив сильніше, ніж в аномалії. Відпустило тільки коли я розбив його. Ось усе, що від нього лишилося.
Значить, ось чому моїм бійцям мізки плавало. Штерів, сволота! Я ж тебе закопаю!
Можна його відстежити? Я б з ним теж потеревенив.
Нікуди він не втече, падла. Я ці болота осушу, перерию та переверну кожен камінь. Він мені, сука, на всі питання відповість. Хто, навіщо і чий наказ. Стільки хлопців через нього на велику списувати. Або ще гірше. Полянський, заводь свою шарманку. Швидко!
Слухаюсь.
Увага всім патрулям! Ваше завдання – негайно затримати лейтенанта Штерєва. Жодних переговорів. В разі опору відкривати вогонь на ураження. Альфа, даю дозвіл спуститися в кіготь. Браво, на вас вент-вихід. Будьте максимально обережні. Лейтенант може використовувати зброю та технології моноліту. Сталкере, надіслав тобі координати патрулів. Підстрахуй їх. Штерів не має втекти. І зайди до нашого медика. Хай тобі НДІшних пігулок дасть. На болотах зайвими все ж не будуть.
На болота. Ого, мені треба сюди. Сюди. Ну і сюди. Опа, біжимо за пігулками. Наліво, але тут вихід. Спочатку треба вийти за територію. Ага, як завжди. Скачемо по ящиках. Перелазимо через забор і погнали. 300 метрів. Так, 60 метрів, я майже добрався. Що мені тут треба зробити? Під землю? А як я туди маю спуститись? Як мені вниз спуститись? А як тепер звідси вилізти? Ти чого там бігаєш? Я зараз як спущусь. Як наваляю тобі. Або ти мені, хто перший. О, бачу тебе. Ти ще живий? Це скільки в тебе патронів влазить? Ого, чого в тебе всього так багато?
Ти давно не виходив на зв'язок. У мене є новини. Хороші новини. Твоя воля була виконана. Мені вдалося з'ясувати, як можна потрапити до Ндічазу. Ну дай же мені відповідь. Я зараз якраз на місці. Хочу все перевірити.
Мені не сюди.
Прохід вільний. Ти мене чуєш? Ми зможемо.
Ох ви, блін, де вас тільки набралось?
Але я
Як мені звідси тепер вийти? Забрів якусь халепу. Я когось чую. Ой-ой-ой-ой-ой, ти де, ти де, ти де, ти чо? Мать його туди. Знов мене лякаєте. Ще чую когось.
Тварюки! Ти, блядь, ще хто такий?
Привіт!
Чш, заспокойся. Мене капітан Сенкевич прислав. Вам на допомогу.
Пиздець вчасно! Нема вже нікого, крім мене.
Так Аштерєва вдалося знайти?
Хрін там, але він був тут. Це точно. Командир щось знайшов саме перед тим, як поліз у нору до цих тварюк.
Погано, значить, ви шукаєте. О, тут є артефакти. У. Ой! А як тепер мені вийти звідси? Куди мені взагалі треба вийти? Біжи, біжи, біжи. Навірно, сюди. Не сюди?
Я король гори. Блін, а куди мені треба йти? О, сюди. Так, мені треба якось наверх піднятись. Так, врятувати групу Альфа. Я хочу її врятувати, а чом би й ні? А від кого її треба врятувати? Чекай, бо я зараз ще провалюсь вниз.
Прийом, командире! Повторіть наказ!
Ти з загону Альфа?
Срана рація! Щойно ж чув!
Агов, ти що, оглух?
Він усе мовчить і мовчить і мовчить і мовчить. Тут же зовсім близько. Зв'язок має діставати. Ну ж бо, командире, відповідай, будь ласка.
Йому може таблетку дати? О, можна.
На, випий.
Ох. Сталкер? А що сталося? Усе ніби в тумані.
У мене обмаль часу. Доповідай, де Штерєв? Ви знайшли його?
Сенкевич дав добро на спуск. Ми мали перевірити Штерєва біля пролому. Там, на дні розщілини. Як думаєш, сталкере, могло мене через Штерєва так перекосити? Може, це він зробив?
Не знаю, але скоро дізнаюся.
Іди додому. А я йду далі. 777 метрів. Перескочу я чи ні? Опа, ого, супер. Ну що, я побіг далі. Так, я майже добіг до чергової точки. 50 метрів залишилось. Що нам тут треба буде зробити? 20 метрів і вниз. Ага, спускаємося. І ще нижче. Підземелля — це не дуже гарна ідея завжди. Ей! Я навіть звідси тепер вернутися не можу.
І на що ми сюди поперлися? А ти ще звідки? Там же драбина зламана. Ану руки!
Свої! Мене капітан Сенкевич прислав.
Капітан? Сталкера? З якого дива?
Командир твій де? Він живий хоч?
Наче так. Він відбитий наглухо. Взяв одного нашого і пішов шукати систему резервного живлення. З нею ніби як можна ще один вихід відкрити. Аптечку. Дай аптечку, сталкере, бо в мене гуляк.
Без проблем.
Тримай, лікуйся.
Все ж поживемо ще.
Живи, поки я добрий. Недоступно.
То не по плану, я не бачив цієї дірки. Я когось чую. Кровососи. У мене є граната. У мене є граната. Уа! Вставай. Іди сюди, тримай. Йой-йой-йой-йой-йой-йой-йой. Все-таки добре, що у нас якийсь кращий костюм. Хоч не так швидко нас вбивають. Аптечка. Ще недавно я не міг з одним поборотися. Чекай, чекай, я перезаряжусь. Оце я їх наскидав на купку. Хто таке придумав? Це ж можна з мокрими штанами звідси вийти. Але може це було заплановано, щоб я якось незамітно повз них пройшов. Так. 87 і нагору. Я вже провалився вниз, яка нагору. Велика дірка. Хто її зробив, цікаво? Бляха-муха. Де ти? Біжи сюди. Ей, ви що? Я на грані. <laughs> Це капець просто. Ще будуть ці зарази чи не будуть? Добре, тоді йдемо куди нам треба. О, привіт.
Сержанте? А, сталкер. То це ти тварюку прикінчив? Дякую. А ти взагалі що тут робиш? Теж резервну систему живлення шукаєш? Ну, вважай, що знайшов. Он тумблер. У мене за спиною.
Мені потрібен Штерів. Де він?
Штерів, значить. Не твій день, падло. У мене наказ ліквідовувати всіх, хто пов'язаний з лейтенантом.
Ми на одному боці.
Бляха! Що ж ти одразу не показав? Так, слухай уважно, сталкере. На станції Ехо відбувається якась дичина. Звідти прийшов запит на підмогу, а потім сигнал обірвався на півслові. Гадаю, їх атакували.
Штерів?
Ну а хто ж іще? Я вислав тобі координати. Давай бігом туди. Цей виродок не має піти живим.
Це ти тут стояв, закрився, сховався і не міг включити тумблер. 1 кілометр, 790 метрів. Стій, стій, може ти дорогу знаєш? Бо я не знаю. Біжи, я тобі відкрив двері. Ну, давай. Дорога чиста. Добре, я піду без тебе. Ей, а тут виходу немає. Мужики, а де вихід?
Живий?
Живий.
А, тут.
А хто б подумав, що нас сталкер урятує? А?
Може, ще ви мене врятуєте, покажете, куди йти? Я ж дороги не знаю. А, ні, вже знаю. Так, нам треба туди, але бачу. По дорозі є якесь завдання, може я туди заскочу, подивлюсь. А тут якийсь ворог? Хто тут? Покажись. О, показався. Так, прийшов я на це завдання побічне. І я прийшов на Скадовськ. Я прийшов на Скадовськ.
Чому борода тут, а мої пацани там?
Спокійно, Гундосе. Мене звуть Борода.
Ех, добре тепер тут усе ж.
Я на цій посудині вже рік як капітан.
Затишно так, по-людськи. І де борода стільки пропадав?
Але ж колись був головним на Скадовську. Тоді він ще так називався.
Кажуть, із Дегтярьовим у Прип'яті.
Ех, 7 років минуло, а пам'ятаю, як учора.
Вони ж із ним старі знайомі, ще відтоді, як дьоготь у зону вперше прийшов.
Пізніше тобі цю історію розповім до кінця, бо у мене зараз хлопці пляшками почнуть кидатись.
Ого, і чого вернувся?
Та звідки мені знати? За болотом скучив.
Скадовськ, бо ми всі втратили, а згадувати про це люблять не всі. А
Ого, в тебе багато всього є. Може, в тебе є патрони на мою цю зброю? Немає. Продаємо тобі все, що мені не подобається. Так, тепер мене цікавить, тут в них є технік. Раніше... Чекай, це ж не Скадовськ. Це Шевченко, а де Скадовськ? А, отут Скадовськ. Ні, це не Скадовськ.
Ну, анекдот сам себе не розкаже.
А, отут Скадовськ. Йдемо на Скадовськ тепер. А ось і Скадовськ. Тут то ми зараз до техніка і потрапимо. Надіюсь, він тут є. О, тут якась жіночка торгує. Це ти замість бороди, ти його витиснила. О, Султан, він тут сам сидить. Значить, тут має торгувати хтось зброєю. Ого, Сич.
Я тут не перший рік.
Хочу патрони нарешті знайти на свою гвинтівочку. Ого, в тебе їх багато. Я хочу купити, навірно, і на снайперку в тебе є. Технік, мені треба технік. О, він тут є.
Колупайка.
Я тут знаєш що? Через музику. Отвічаю, був дигером на териконі. Змайстрував собі радіолку із знайденого, однієї радіолампи не вистачило, щоб усе заграло. І тут султан, хоп, у гостях у пахана. Ласкаво каже, просимо на наш кораблик. Приладів багато, поколупаєш, може, і лампу свою знайдеш. Ну я й прийшов. Правда, тут теж голяк. Але хоч цікаво, іноді пацани таке можуть принести, щелепа відвисає. Шкода, що мене з собою нікуди не беруть. Кажуть, лиш заважатиму їм. Викладай свій мотлох, поколупаю.
Покращити. Колупайка, колупайка, поколупайся в моїх. Так, а тепер чи можна покращувати? Всі гроші потратив. Оце я марнотрат. Бережу, я вже його покращив. Добре, на цій нотці закінчимо цю серію. Маю надію, що вам сподобалось. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до нових зустрічей.